Росія не припиняє спроб зруйнувати нашу країну. Акти геноциду 3 травня ворог спрямував на Херсонщину та обласний центр. Жахливі кадри наслідків обстрілів сколихнули усі соцмережі. Кількість загиблих внаслідок влучань у декількох районах Херсону сьогодні вранці зросла до 23. Ще майже півсотні людей поранені, серед них і діти. З метою запобігання нових втрат на Херсонщині ввели кількаденну комендантську годину та дали для жителів час на підготовку до неї.
Запроваджуємо цілодобову комендантську годину, яка триватиме з 20:00 5 травня до 6:00 8 травня. Також Херсон буде закритий на в'їзд та виїзд. Тому прошу завчасно вирішити свої справи, а також зробити необхідні запаси продуктів та медикаментів. Звертаю увагу, що комунальники, лікарі та правоохоронці працюватимуть у штатному режимі.
Росіяни свідомо завдають ударів по місцях перебування цивільного населення. 3 травня близько 2-ї години дня під вогнем ворога опинився залізничний вокзал. Від удару загорівся один з вагонів потягу сполучення Херсон-Львів. З полум'ям боролись 34 рятувальники. Постраждали від обстрілів магазини та торгові центри у різних районах міста.
Світ повинен це бачити та знати. Залізничний вокзал і переїзд, домівка, будівельний магазин, продуктовий супермаркет, автозаправка. Знаєте, що об'єднує ці місця? Кривавий слід, який залишає Росія своїми снарядами, вбиваючи мирних людей у Херсоні та на Херсонщині.
Від ударів ворога постраждала не лише Херсонщина. Ракетами росіяни пошкодили житлові будинки та цивільну інфраструктуру у Краматорську, Курахові та Соледарі. На Сумщині за добу зафіксували 108 вибухів. Загиблі є і на Чернігівщині, поранені у Запорізькій області. В ніч на 4 травня терористи атакували Київщину, Одещину та Дніпропетровщину дронами. За офіційною інформацією, протиповітряна оборона знищила 18 безпілотників з 24. Внаслідок атаки є постраждалі. Росіяни мають мету – знищити Україну і, нехтуючи усіма законами ведення війни, руйнують життя цивільних людей та їх домівки. Жоден злочин, на який йде ворог, аби досягнути своєї мети, не має залишитися безкарним. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.